У Полтаві правоохоронці викрили ще одну ланку схеми незаконного ухилення від мобілізації. Служба безпеки України та Нацполіція повідомили про підозру лікарці приватного медзакладу, яка, за даними слідства, видавала фіктивні медичні довідки для військовозобов'язаних.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією зібрали доказову базу щодо причетності лікарки одного з приватних медичних закладів Полтави до схеми незаконного ухилення від мобілізації. За матеріалами слідства фігурантка була причетна до оформлення фіктивних медичних довідок із неіснуючими діагнозами тяжких захворювань. Такі документи ставали підставою для визнання військовослужбовців непридатними до служби у бойових підрозділах та дозволяли перевестися у тилові частини або звільнитися зі служби.
Лікарі виписували клієнтам неіснуючі діагнози важких хвороб, які ставали підставою для визнання їх непридатними для військової служби у бойових бригадах. Це надавало військовим можливість перевестися у тилові підрозділи або списатися з військової служби. Наразі лікарці приватного медзакладу повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або отриманні неправомірної вигоди службовою особою. Їй загрожує до шести років позбавлення волі. Восени підозру у вчиненні такого ж злочину отримала організаторка схеми, керівниця юридичної компанії. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.